Сьогодні ми з вами поговоримо про прямокутник. Прямокутником називається паралелограм, у якого всі кути прямі. Зобразимо прямокутник, позначимо його А, Б, С, Д. І ще раз повторюю означення. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Ну, давайте позначимо прямі кути. Тобто, я говорила, що паралелограм треба вивчити дуже гарно, тому що від паралелограма ітимуть всі інші види чотирикутників. Так от, прямокутник – це окремий вид паралелограма, виходить. Значить, всі властивості, які ми вивчали для паралелограма, нам підходять. Тобто, пишу властивості. Властивості. І починаємо із тих трьох властивостей, які були у нас для паралелограма. Ми зображаємо, давайте так, зробимо три маленькі прямокутнички. І прямо тут покажемо. Так. Да. Три штучки буде. У нас було для паралелограма три властивості, пам'ятаєте? Так от ми ці властивості згадаємо і для прямокутника. Тому що, ще раз означення, поки ви креслите, нагадую, що паралелограм – це прямокутник, ой, прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Значить, всі властивості, які ми проговарювали для паралелограма, для нашого прямокутника підходять. От на оцих прямокутничках ми зараз, не позначавши нічого, а просто схематично, для того, щоб гарно запам'ятовувати, проговоримо всі властивості. Слухаю, у паралелограма перша властивість була яка? Кажем? Стоп, згадаємо, ні. Властивість. Так, протилежні сторони рівні. Позначаємо рисочкою. Оця сторона і оця рівні. Оці дві сторони рівні, добре. Протилежні сторони рівні. Точно, так, в прямокутника. Далі, що ми кажемо про кути? Гаразд, протилежні кути рівні. І ми їх знаємо, що вони всі у нас по 90. Друга властивість паралелограма. І третя властивість.
Гаразд. Так, креслю діагоналі. Оце точечка, навпіл діляться. Значить, оцей кусочок і оцей кусочок. Ну, і поки що позначимо так, оцей двома і оцей двома. Ми тоді трошки по поводу кількості рисочок уточнимо. Значить, прямокутник має три властивості паралелограма. Ось вони, ці властивості. Давайте один, два, три. І четверта властивість – це властивість, яка притаманна сугубо прямокутнику. Вона у нас виражена, записана у вигляді теореми. І теорема читається так. Діагоналі прямокутника рівні. Давайте писнемо. Діагоналі рівні напишу. Діагоналі рівні. Так. А давайте візьмемо да доведемо цю властивість. Зображаю прямокутник. Так. Позначаю його А, Б, С, Д і пишу дано. Хто бажає? Мабуть, Настя, ми з тобою. Давай. Так, давай поки що здано. Діагоналі прямокутника рівні. Значить, що нам дано? Не спіши. Не спіши взагалі, про що йде мова, про яку фігуру. Так, значить, дано ABCD прямокутник. Так, прямокутник. Так. А ну давайте ще подумаємо. Діагоналі прямокутника рівні. Ну, ми можемо писати, що дано ще й діагоналі, ну, в принципі, якщо є прямокутник, зрозуміло, що в нього є ті сторони, і діагоналі, і все, що нам треба, там можна провести. Значить, мабуть, і все. Дано тільки прямокутник. Довести. А от тут довести вже, що діагоналі рівні, значить, проведемо діагоналі прямокутника. О. Так, провели діагоналі прямокутника. І, Настя, що ми напишемо?
Так, а це дорівнює БД. Згодна. Так, доведення. Ну, давайте думати так. А давайте ми розглянемо трикутник БАД і трикутник СДА. Так, гляньте. БАД і СДА. Які вони, перше питання? Що про кути про оці ми кажемо? Це ж прямокутник. Значить, ми з означення знаємо поки що тільки одне. Знаємо, що кути усі прямі, і знаємо три властивості паралелограма. Більш нічого не знаємо. Значить, вони які? Прямо? Прямокутні. О, хтось сказав рівні. Рівні, але ще трошки рано рівні. Давайте доберемося, чого ж вони. Да, згодна. Ну, навіть поставлю, що вони рівні. Давайте подивимося, чого. Ну, по-перше, вони обидва прямокутні. Так? По-друге, в них, кажіть, рівні сторони, гаразд. Значить, АБ, оця сторона, і СД між собою рівні. Добре. А для оцих двох трикутників сторона АД яка? Спільна, правда ж? І в цей трикутник вона є хвилястою, просто сама придумала, сама написала. Хай буде. Так? Зручно. Якось би нам позначить. Вирішила так. Так, значить, виходить, що в одному прямокутному трикутнику оці сторони, що утворюють прямий кут, як називаються? Сторони, що утворюють катети. Так, два катети одного трикутника відповідно дорівнюють двом катетам другого трикутника, тому такі прямокутні трикутники рівні, і напишемо дужечку за двома катетами. За двома катетами. Розпишемо. БА дорівнює СД, вже ж як надумали доводить, значить розпишемо. АД тире спільна. АД спільна. Значить, ми сказали, трикутники рівні. А тепер кажемо, а у рівних трикутників рівні відповідні кути і відповідні сторони. Нас цікавить третя сторона. Пишу. А у рівних трикутників, а можна я не пишу, ви самі напишете. А у рівних трикутників рівні відповідні сторони. Можете скорочувати, дуже скорочувати. А у рівних трикутників рівні відповідні сторони.
Тому оця третя сторона, яка є гіпотенузою для їх обох, БД дорівнює АЦ. А це для нашого прямокутника що? А це не що інше, як наші діагоналі. Все. Довели. Так, поки ви записуєте, я проговорю ще раз. Прямокутник. Це паралелограм, у якого всі кути прямі. Так, властивості. Перші три властивості ми навіть не позначаючи їх, швиденько для себе зробили, щоб ми просто знали те, що для паралелограма, те нам підходить для прямокутника. І четверта його властивість – діагоналі прямокутника рівні. Ми її навіть молодці, такі ми її навіть довели. Готово? Можна переключати? Справджується не тільки пряме твердження, справджується і обернене твердження. Пишу обернене. Пряме було. Діагоналі прямокутника рівні. А обернене формулюємо. Якщо діагоналі рівні, то цей прямокутник, ой, то це прямокутник. Або то цей паралелограм є прямокутником. Давайте коротенько напишемо. Якщо діагоналі рівні, якщо діагоналі рівні, то цей паралелограм є прямокутником. Так. Оце весь теоретичний матеріал. В принципі, складного нічого нема, все обов'язково вивчіть. Так, рухаємося далі, пишемо номер 106. Так, відкриваємо підручник наш. Так, хто читає? Це Настя? Можна.
Так, ну давайте. Без дано, без нічого будемо швиденько розв'язувати. А, Б, С, Д. Так, знайдіть периметр прямокутника. Значить, ну, звісно, периметр АБЦД треба знайти. Ой, а ви знаєте, ребята, мабуть, треба написати хоч трошки, бо все одно ж нам треба буде дані ввести. Давайте напишемо дану. Коротенько і бігом. Так, дано. Угу. А, Б, С, Д зразу назву. Тоді прямокутник. Я скорочую, ви дивіться, як там у вас виходить. Так, прямокутник. АЦ. Так, АЦ 15. Зараз проведу. Так, АЦ. Так, периметр АБЦ дорівнює 36 сантиметрів. Згодна. Оцього 36 сантиметрів і є АЦ 15. Так, знайти. Так, периметр АБЦД. Так, добре. Ну, давайте думати. Можна. Можна. Так, я пишу АБ додати Б, це дорівнює. Це від периметра трикутничка, я отак напишу. Треба буде відняти сторону А, це правда? І продовжуватиму, так як Настя каже, 36 відняти 15. Дорівнює. Так, єсть. Сантиметрів допишу. Добре, значить, сума двох сторін 21. Чудово, майже задача розв'язана, правда?
Так, я його покажу, що рівні. Так, і я напишу, давайте напишу, що периметр дорівнює 2 помножить, щоб уже ж коли почали трошечки пояснювати, АБ додати БЦ. Отак. АБ додати БЦ у мене 21. І 21, 2 помножить на 21. І отримаємо, так, сантиметри. Отак от. І відповідь 42 сантиметри. Так, порядок, молодці. Простенька задача, але, в принципі, ми справилися. Так, давайте ще одну 108 зробимо. У прямокутнику є кут. Угу, добре. Номер 108. І теж зараз дуже швидко, дуже навіть швидко. Так, креслю прямокутник. А, Б, С, Д. Кут Б, А, С. Да, ну, значить, треба проводити діагональ. Проводимо. Б, А, С. Оце ось кут дано. 65 градусів. Знайти кут між діагоналями прямокутника. Значить, необхідно провести ще й другу діагональ. Кут між діагоналями. Аріна, назви мені, де буде кут між діагоналями. Да, кут О, тільки давай трьома буквами назвемо АОБ. А, О, Б. Да. Дивіться, якщо питається кут між двома прямими, то ми називаємо менший із кутів. Якщо просто нема оцього, а просто кут між прямими. У нас отут більші утворюються два, вони вертикальні, а оці два менші, так от меншенькі називаємо. Кутом між прямими називається менший із кутів. Так, значить, оце нам треба знайти. Давайте я таки напишу АОБ знак питання.
Нехай буде так, дуже скорочено зробимо. Так, ну ще раз дивимося на задачу. Є прямокутник, кут БАЦ 65 градусів. Друзі, хтось піднімає руку, але мені, коли дошка відкрита, мені не видно, хто це. Так. Угу. Підожди, підожди, терпи. Знайти кут між діагоналями. Хочемо поговорити. Аріна, давай ти. Давай. Що ти можеш сказати, я буду допомагати. Що ти можеш сказати про діагоналі прямокутника? Сьогодні ми вивчили вони рівні. Добре. І ще й діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Значить, оці всі кусочки будуть які? Рівні. Тому я зараз ось вернусь назад. Пам'ятаєте, я казала, ми ще поговоримо про кількість рисочок. І візьму отут, попробую, як воно мене витреться, да? От витру трошечки по одній, бо вони ж, правда, між собою всі рівні. Тож ми до того часу ще не знали. Трошки ми підпортила рисунок, ну. То ми до того часу ще не знали, але так, ну вже як є. Можете не витирати, будете знати. Але надальше, це початок був, да? Але надальше будемо позначати всі по одній рисочці, бо тепер ми вже знаємо, після того, як ми вивчили, що діагоналі рівні. Так, значить, оці всі кусочки у нас рівні. Так, тому трикутник АОБ, трикутник, у якого дві сторони рівні, називається Аріна? Не слухай нікого, а хотіла що казати? Рівно? Кажіть іще хто? Що каже Настя? І допомогла неправильно. Ану. Рівнобедрений. Дві сторони рівні. Якщо всі сторони різні, різносторонній. Якщо дві сторони рівні, рівнобедрений. Якщо три сторони рівні, рівносторонній. Значить, рівнобедрений. Так, рівнобедрений.
Єсть. А у рівнобедреного трикутника кути при основі які? Рівні. Тому оцей кут і оцей кут буде по 65 градусів. Все. А сума кутів скільки? Так. Значить, щоб знайти нам оцей кут АОБ, нам необхідно від, кажіть, да, відняти суму 65 плюс 65. Так, тут буде 130 і залишається наш кут 50 градусів. Все. Пишемо відповідь 50 градусів. Задача розв'язана, ми молодці.